О, ти без кофти вийшов. Окей. Тато нас зараз відкриє. Так, починаємо наш влог вихідного дня. Недільного. Куди ми їдемо? Ми їдемо на море одним днем. Збиралися виїхати о 6, зараз 7:35. Ну, непоганий результат.
Змерзла мавпочка.
Нічого, сьогодні має бути 30 градусів, так що все буде добре, ніхто не замерзне.
Покажи небо, покажи небо.
Йдемо в машину.
А я відповідаю за всі предмети.
Тихіше, будь ласка. Так. Люди о 7:30 у неділю. Все містечко знає, що ми кудись зібрались. Судячи по звуках. Лія, ти що несеш? На що вона тобі? Чш. Так, нам їхати 2 години, 200 кілометрів, до речі, до пляжу. 202 кілометри показує мені Google Maps. І їхатимемо платними дорогами, тому саме так доволі швидко приїдемо. Нам зараз треба трохи повернутися в інший бік, поїхати до Тулузи. І від Тулузи вже трасою майже прямою до Нарбони. Нарбон – це доволі велике містечко. Я, здається, колись там дивилась, але вже не пам'ятаю. Ну, щось 30 тисяч там точно живе. Це біля моря, доволі старовинне містечко. Є план в обід там ще погуляти трошки, поки спека буде. Ну, подивимось. Поки що не загадуємо. Отже, зараз 7:42. Нам 2 години їхати, 9:42, близько 10 години маємо вже море побачити. Поїхали.
Renseignements sur france-nord.gouv.fr. Qu'est-ce que tu veux manger pour le petit-déj? Moi, du comté. Comment ça, du comté? Oui, une tartine.
Зупинка в туалет.
Хто хоче в туалет, можете ви.
Ніхто ж, крім Миколи.
Électrique, des 300 € par an. Borne de recharge et installation offerte. Mégane E-Tech équilibré V60 Supercharge. Sur l'assurance auto Petit Rouleur Alliance, moins elle roule, moins elle paye. Non, c'est parce qu'elle n'a jamais su résister à une assurance auto. Alors possédez bonne conscience, Camille va la boulangerie à vélo. Avec les forfaits kilométriques Alliance, vous pouvez économiser jusqu'à 25% sur votre assurance auto. Conditions sur alliance.fr. Alliance avec 2 A A Z. 100%. Quand vous écoutez 100%, vous écoutez
Книжки, бачиш, можна брати. Оп. Та-дам! Буккросінг.
Вау!
Вау!
Камінці!
Людей дуже мало.
Мабуть, тому що там. Ну там один купається там. Ще один. Там два купається.
Ну і це ж не дуже велике містечко. Не так багато відпочивальників, можливо. Ну і рано прийшли.
Мамо,
Я думаю, що треба трохи далі.
де будемо? Мені якось страшно. А, камінці. Я тут чекаю, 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 чекаю.
Місце ідеальне для дітей, тому що дуже мілко, не глибоко така ось коса. Тут хвильорізи і рибалки. Там вже немає такого каміння. Основне містечко, схоже, там знаходиться. Так, ну і це не Нарбона. У нас трохи накладочка вийшла, повернули, точніше, пропустили поворот. І довелося їхати далі по цій трасі, з якої не з'їхати взагалі без варіантів. І треба було їхати ще 56 кілометрів, щоб розвернутися тільки. І ми вирішили з'їхати, так як ми вже їхали понад морем, ну майже. Ми заїхали в найближче таке містечко, яке можна було знайти з пляжем. Все одно це аж 20 кілометрів від того місця, де ми планували від початку бути. І називається воно Варла пляж, так от прямо містечко називається, чи селище таке. Ну, воно переважно відпочивальне, будиночки такі саме для відпочинку. І багатоквартирні в тому числі. Що ж, подивимось, поки що нам подобається. Тут класне місце саме для маленьких дітей. Ось, ну, багато місця і дуже неглибоко. Можна на матрасику, ще й з хвилями нам пощастило, вітру майже немає, спокійне море. Тож, сподіваюся, буде класно нам сьогодні. А в обід поїдемо десь погуляємо в якомусь або найближчому місті великому, Безьє тут є, або повернемося до Нарбони і там погуляємо. І потім після обіду ще раз на пляж. Ось такий план.
Отже так, в обід ми поїхали в місто Безьє, яке неподалік, менше 20 кілометрів знаходилось, і, як виявилося, населення там 78 тисяч людей, тобто доволі велике місто. Там знаходиться кафедральний собор Святого Назарія, здається, і ми спробуємо, пізніше ви побачите, як ми спробуємо туди дістатися, потрапити, і чи потрапимо теж. Це, мабуть, ближче до кінця відео ви дізнаєтесь. На ту сторону дивитесь?
На ту сторону дивитесь, мама питає.
Там віадук теж?
Да.
Машини викажуться, і ти знаєш, і там звук, там ехо.
Точно. Ну, його закривають на ніч, але вдень відкритий він. Можна тут гратися. Неправильно прочитано.
Просто попереджаю, що какашки можуть літати.
Дякую, Коля. Твої коментарі дуже цінні для нас.
Гравітація 001.
Привіт! Виходжу з маленьким коментарем, монтуючи відео, буду додавати кілька слів для того, щоб краще зрозуміли, що відбувається. Насправді, в обід, я сказала, ми поїхали з першого пляжу, на якому були, о першій годині дня. І саме для того, щоб пообідати десь в середмісті. Отже, ми просто в Гуглі знайшли якийсь парк, який виявився <laughs> за 5 кілометрів врешті від кафедрального цього собору, від історичного центру, який нас цікавив. Менше з тим, теж дуже цікаве місце. Ми не зрозуміли, що це зараз належить ця місцина муніципалітету, але видно, що був чи замок, чи якесь Не знаю, шато, яке належало, мабуть, іншим людям. Зараз там є дитячий садочок, який є при церкві якійсь. Саму церкву ми там і не побачили врешті на території. А ось такий майданчик дитячий, багато дерев, багато затінку нам цілком підійшов для того, щоб там пообідати разом. А потім ми відправились в той самий <laughs> історичний центр для того, щоб таке, можливо, потрапити в собор. Не так, щоб ми хотіли багато часу на це витратити, все ж таки більше часу хотілося провести на пляжі, у воді. Тож поблукали. Зараз ви побачите як. До речі, мій телефон розрядився тоді, я вже взяла телефон чоловіка. Не знаю, наскільки це буде видно, помітно по картинці. Зараз перевіримо. На Барселону чимось схоже.
Це Нарбонна, вона дуже схожа на то.
Це Безьє.
А, вона схожа на капусту.
Мері. Українського.
Прапору немає.
Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.
Ще не спішу переходити.
А який голос? То що? Що? Дивіться, там нема слідкують, дуже багато людей немає.
Це те саме, тупік знову, да.
Я не сюди їду.
Південний захід. Потім поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
А туди й не можна їхати.
Я знаю.
Ліворуч. Поверніть ліворуч. Потім
Я не туди заїхав. Це то Безьє, нам і туди треба, де машина приїхала.
Якийсь чел був
Угу. Ну це ж прикольно. Така вуличка, жити на такій вуличці.
Старе місто.
Поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Потім рухайтесь прямо.
Не будеш подивись.
Угу.
Ну, сюди.
Куди? Сюди?
Ні. Я не знаю, Гуля, в тебе якийсь дуже
Туди.
Який?
странний GPS.
В смислі? А він для машини взагалі?
Руку прибери, будь ласка, від дзеркала.
Мені подобається, що
Ну ми не туди їдемо.
Ну, кафедральний ось він наверху, а ми вниз.
Да. Треба було в ту вуличку.
Дуже.
Та
Але це більш мінімум, це більш старший.
Гуля, вимкни камеру.
Коротше, як ви вже зрозуміли, ми нікуди не потрапили, напсихувалися. Насправді треба було правильно, щоб зробити, треба було залишити на паркінгу десь ось тих маленьких вуличках, десь знайти паркінг і пішки пройти по маленьких провулочках, які, ну, машиною там не проїдеш просто. І піднятись буквально трохи, пару таких кварталів наверх і вийти до цього собору кафедрального, так? І, ну, ми вже насправді і час витратили, і вже, ну, як я кажу, <laughs> нервувати почали один на одного трохи, тому вирішили вже не так нам туди і хотілося, і взагалі ми вже їх багато бачили, і треба їхати на море. Тож ми поїхали. Витратили на все це десь годину-півтори, і врешті дістались до іншого пляжу, це вже Нарбона. Хоча це теж 20 кілометрів плюс і інший пляж, на якому ми, до речі, були вже раніше. Там не так мілко і, ну, приємніше купатися більш дорослим дітям, ну і самим дорослим, тому що, ну, зараз все побачите.
Не можна собакам. Петро.
А з цією собакою вийшло дещо кумедно, вона не могла чи не хотіла бігти до своїх господарок, які пройшли вже далі, і просто сиділа і чекала на них поряд зі мною.
Вітаю собачку.
Ні, вона сама прийшла. Сама прийшла, сиділа, чекала на свою господарку. Гриша, ти що робиш?
Ну.
З іншої сторони там теж ну.
Якась обсерваторія.
Щось таке.
Щось космічне.
Є обсерваторія, там близько
Секта.
То за база, хто знає.
Ні.
Я не зрозуміла.
Секта.
Та Ваня.
Семен каже, що це обсерваторія там, де
Я не казав обсерваторія слово.
Я теж не знаю, що це насправді. Так кажу обсерваторія, а воно хто зна що. Ну, я так думаю. За зірками.
І це знімали в
В Австралії. Ні, в Новій Зеландії.
Володар перснів в Новій Зеландії.
Це одне схоже.
Ну тут так гарно.
зошит.
Дивись, там теж якийсь
Угу.
А не дуже, там йшло гої дерева.
величезний будинок в долині.
Це теж більш такі дерева.
Ну все, вже нічого не видно на відео. Доведеться вимикати. А внизу виноградники. Дуже гарно. Оце так гарна долина. Казкова, так.
Казковий пейзаж.
Дуже гарний. Ну це ж дуже-дуже старовинні гори, ну, залишки гір. Так? Це ж старі Піренеї.
Я думаю, це не Піренеї.
Так? Ну, це треба дізнаватись.
Не знаю.
Тут обережно камні падають.
Ну, ось і все, ось така міні-відпустка на один день. Повернулися ми о 9:30 вечора, встигли помитися якісно, так, і підготуватися до наступного дня, щоб піти в школу і на роботу. Ось так нам вдалося трошки відпочити. В цілому нам дуже сподобалося, тому що багато чого встигли, багато вражень і переключилися. Справді, коли ми повернулись додому, всі діти погодились, коли я сказала, що таке враження, що нас не було кілька днів. Настільки ми змінили обстановку. Діти, ну, теж сказали, не віриться, що ми сьогодні вранці звідси виїжджали. І нас не було, ну, буквально кілька годин, фактично, так, хоч і цілий день. Тож, класно, треба буде повторити. Разом витратили ми 86 євро, і це тільки дорога, бо ми брали багато їжі з собою, ну, багато. Нам і на сніданок, і в обід, і ввечері було що їсти. Я підготувала, розрахувала правильно, ні на що більш не витрачалось. Десь 50 євро нам вийшло пальне, і 36 євро ми заплатили врешті за платну дорогу, 18 євро в кожен бік. Ось така математика, бюджет вихідного дня. Пишіть, якщо вас щось зацікавило, я не розкрила тему, не відповіла, можливо, щось не описала. І дякую вам за вподобайки, дякую за підписки. Якщо раптом ви не підписалися і додивились до кінця, вам точно було цікаво. Я знімаю ці подібні відео, щодня викладаю їх, тому залишайтеся на каналі. Дякую, дякую за все, за увагу, дякую найперше. Бувайте.